Привіт, мій сучасний та стильний друг. Так, це саме про тебе. Вже з раннього віку ти цікавишся та слідкуєш за модою. Але не забувай, що одяг повинен відповідати стану погоди. Тому пропоную тобі подивитись цікавий мультфільм та дізнатися, яку ж користь приносить нам з тобою відповідне вбрання. Тож мерщій до цікавого перегляду.
Одяг має відповідати погоді. Деякі діти бігають по калюжах у легеньких туфлях замість гумових чобіт. Або знімають шапку, поки мама не бачить. Їм здається, що так красивіше. Та хіба красиво, коли в тебе червоні вуха і тече з носа? Насправді немає нічого красивішого, ніж бути здоровим. Важливо також знати, що стиль – це не тільки одяг, а ще й твої манери. Вміння рухатися, говорити, враження від красивої картинки швидко минають, і тоді хочеться роздивитися, що ховається за нею. Бо, як говорить народна мудрість, зустрічають за одежею, а от проводжають завжди за розумом.
Пропоную для гарного настрою розфарбувати чудову сукню. Для цього ми візьмемо вушні палички та зелений та червоний кольори.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Я стою годину перед вітриною, ведмежа не хочу знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я, посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку Собою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Ось така сукня вийшла в мене. А який твій стиль більше до вподоби? Присилай свої малюнки, з нетерпінням буду чекати на твої роботи. До побачення! До нових зустрічей!